Вітаю! Сьогодні в нас такі запитання, які будуть наслідки, якщо я переїду в іншу країну? Які будуть наслідки, якщо я переїду в іншу країну? По цим картам я бачу, що якщо ти переїдеш в іншу країну, то з однієї, з одного боку це буде а, таке рішення, яке виважене, виношене. Це рішення, яке буде прийняте розумом, але як великої радості такої не принесе. Це не буде таке відчуття задоволення, відчуття насолоди, не буд-, не будуть переповнювати тебе, не будуть переповнювати якісь позитивні емоції. В тебе не буде відчуття, що ти вдома, в тебе не буде відчуття того, що ти насолоджуєшся життям, що в тебе повна сім'я, що в тебе є гармонія. Тобто це буде такий, я вам, я тобі так скажу, що це буде такий певний стрес з виваженим рішенням. Тобто ти розумом будеш розуміти, що ти сама зробила це рішення, але по факту, по відчуттям, ти насолоди тут мало. І я тобі скажу, що, в принципі, тоді в тебе відпаде твоя внутрішня боротьба. По цій карті я навіть зараз бачу, що ти вагаєшся, хвилюєшся, чи робити цей переїзд, чи не робити, чи переїжджати, чи не переїжджати, що мене чекає, що мене не чекає, як я це все зроблю. Тобто йде внутрішня боротьба їхати, не їхати, переїжджати, не переїжджати. Коли ти зробиш цей крок, переїзд, в тебе ця боротьби, цієї боротьби не буде, тобі стане все зрозуміло, але будь готова до того, що ти можеш отримати не те, що очікуєш, принаймні по емоціям. Ось така у мене відповідь.